Як тобі запропонували очолити ірпінський Гарвард? До речі, ірпінський Гарвард – це моє слово, моя фраза. Треба зареєструвати торгову марку.
Да. Ну, після деокупації, після війни, тут історія така була не сильно приємна, все розвалене. І Сергій Михайлович, я був вже на той час, я працював в Мінфіні. <clears throat> Він мені декілька разів пропонував, я довго думав. Чесно кажучи, якби це був інший міністр, можливо, я би і не погодився. Але просто на той час я бачив, що от у команди міністра от все получалося. Міжнародний напрямок класно, там все йшло, а от щось по університету, щось не те. І для нього це було таким важким, щось таким болючим, тому що він випускник університету, і коли він бачить, що щось там не то виходить, для нього це було дуже складно. І я просто вирішив йому, <laughs> скажімо так, полегшити от життя стосовно університету, зробити щось те, щоб йому подобалося, щоб в нього не було якихось негативних думок, тому що в Мінфіні на той час кружляли різні думки віддати цей університет Міносвіті, там ще щось. І моя задача була зробити так, щоб хоча б цей, скажімо, негатив прибрати. І щоб звідси йшло якісь певні позитивні імпульси. Тому це було таке моє внутрішнє, скажімо так, рішення, щоб зробити щось хороше в університеті, тому що я бачив багато перспектив. І, ну, от так я прийшов. Сергій Михайлович мене призначив в кінці року. Саша, я прийшов сюди, світла нема, інтернету немає, тепла немає. Це щось, це просто бухгалтерія бігає, звіти подати, потрібно там запустити інтернет, потрібно запустити.
Блекаути.
Це було щось неймовірне. Я 2 місяці я не спав.